Давайте поринемо у світ фантастики та неймовірних історій і розглянемо серіали, які здатні вразити будь-кого, від неймовірних сюжетів до фантастичних світів та візуальних ефектів. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Всім привіт, це канал Kinotop, і ми починаємо. Книга Бобі Фетта. Почнемо зі спін-оффа легендарних «Зоряних війн», який відводить нас подалі від джедаїв і великих битв у тіньову небезпечну частину галактики. Легендарний мисливець за головами Боба Фетт повертається на Татуїн не як найманець, а як новий гравець у великій грі. Разом із холоднокровною Феннек Шанд він займає трон Джаби Гатта і намагається втримати контроль над Мос-Еспою, де кожен кримінальний клан перевіряє його на слабкість. Сюжет рухається у двох напрямках: теперішня боротьба за владу та спогади з минулого. З кожною серією напруга зростає, з'являються старі вороги, нові союзники і загроза повномасштабної війни за Татуїн. І в цьому світі Бобі Фетту доводиться відстоювати, що навіть у кримінальній імперії можна встановити свої правила за умови терпіння, хитрості та вміння приймати правильні рішення у потрібний момент. Тож підсумуємо, серіал залишає змішані, але цікаві враження. Він повільний, інколи навіть занадто, зате атмосферний і незвичний. Це не про безкінечні битви, а про шлях персонажа та його внутрішні зміни. Якщо хочеться чогось серйознішого і темнішого у всесвіті зоряних війн, подивитись точно варто, але без завищених очікувань щодо екшену. Снігобур. Поїзд із 1001 вагона мчить без зупинок по нескінченній залізничній колії навколо замерзаючої землі. Я думаю, звучить знайомо тим, хто дивився фільм 2013 року. Це яскраве переосмислення історії, вражаюча гра Дженніфер Коннелі, глибоке відтворення побуту всередині вражаючого поїзда та увага до життя різних класів і відповідальності його керівників. Через інтриги, моральні дилеми та несподівані союзи розгортається динамічна історія, де кожен вибір може мати фатальні наслідки. До слабких моментів можна віднести надмірну технічну деталізацію, що викликає питання до роботи систем так званого снігобура. У серіалі зібрані актори з різних країн, щоби підкреслити глобальний характер катастрофи та виживання людства. Трохи давайте пройдемось по сюжету.
Події серіалу відбуваються у недалекому майбутньому, після глобальної катастрофи, що перетворила Землю на замерзлу пустелю. Залишки людства виживають на борту величезного потягу, який постійно рухається по планеті. Потяг, що складається з 1001 вагону, поділений на різні класи, які представляють соціальну ієрархію від багатих і привілейованих пасажирів передніх вагонів до бідних і пригнічених у хвості потягу. Серіал досліджує питання соціальної нерівності, боротьби за виживання, людської природи та революційного духу. Конфлікти між класами загострюються на тлі обмежених ресурсів, що веде до постійних зіткнень і спроб переворотів. Видозмінений вуглець – епічна наукова фантастика з інтригуючою загадкою та яскравою футуристичною атмосферою. Серіал поєднує детективну інтригу, динамічний бойовик та темний кіберпанк, створюючи напружений і захопливий сюжет. Він базується на серії романів Річарда Моргана і був адаптований для Netflix, вражаючи глядачів візуальним стилем, похмурим майбутнім світом та цікавими моральними питаннями про ідентичність, владу і безсмертя. У далекому майбутньому свідомість людини зберігається в цифровому носії, чіпі пам'яті, який можна пересадити в будь-яке тіло. Тіло стало просто оболонкою, а безсмертя – привілеєм для багатих. Головний герой – Такеші Ковач, колишній досвідчений боєць спецпідрозділу, якого повертають до життя через сотні років, щоб розкрити загадкове вбивство впливового магната. Але чим глибше він копає, тим більше розкривається змов, темних таємниць і філософських питань про душу, свідомість та людяність. Серіал поєднує яскраві сяючі міста майбутнього, гострий нуарний стиль та динамічний екшен із глибокими філософськими ідеями. Він захоплює атмосферою, вражає візуально та змушує думати. Периферійні пристрої. Далі серіал, який вийшов у 2022 році на Amazon Prime, створений за романом Вільяма Гібсона. Над розвитком проекту активно працювали творці «Світ Дикого Заходу». Серіальчик пропонує футуристичну атмосферу, цікаву сюжетну інтригу та сильну жіночу героїню, поєднуючи спокійні сцени з напруженими подіями у майбутньому та альтернативній реальності. У недалекому майбутньому, 2032 році, Флінн Фішер живе у провінційному американському містечку та працює в невеликому магазині цифрових технологій.
Вона доглядає за хворою матір'ю та підробляє, тестуючи віртуальні ігри. Коли Флінн одягає новітню VR-гарнітуру, вона потрапляє у загадковий Лондон 2099 року. Там, у тілі іншої людини, Флінн бере участь у небезпечних місіях. Вона поступово усвідомлює, що цей віртуальний світ надто реалістичний, це не гра, а паралельна реальність, яка загрожує її життю та цілому людству. Завдяки атмосферному візуальному стилю, продуманому сюжету та глибоким персонажам, "Периферійні пристрої" занурюють глядача у світ, де кожен вибір має вагу, а технології не лише інструмент, а й зброя. Якщо ти любиш продумані історії з технологічним присмаком і гострим соціальним підтекстом, цей серіал саме для тебе. Локі. Далі серіал про цікавого персонажа Марвел, якого зіграв Том Гіддлстон. Цей серіал дає новий погляд на персонажа Локі, його слабкості, суперечності та розвиток. Після втечі з альтернативної часової лінії Локі потрапляє до організації управління часовими змінами, яка контролює правильність часу. Там йому доводиться співпрацювати з агентами, розплутувати змови, зустрічати інші версії самого себе і зіштовхуватися з небезпечними ситуаціями. Поступово він починає розуміти, що його дії можуть змінювати мультивсесвіт і власну долю. Серіал показує, як Локі переосмислює власну ідентичність і поступово змінюється, ставши більш складним і багатогранним персонажем. При цьому глядач бачить гумор, інтриги, небезпечні пригоди та несподівані повороти, а сюжет підводить до великих подій у всесвіті Марвел. Постоялець з космосу. Серіал, який швидко підкорив глядачів завдяки незвичному гумору, харизматичному головному герою та вдалому поєднанню фантастики і комедії. Серіал заснований на одноіменному коміксі видавництва Dark Horse Comics, який виходив протягом 9 років з 2012 року. Водночас серіал пов'язаний з оригіналом лише назвою, іменами персонажів та загальною ідеєю. Сюжет, характери героїв і навіть жанр у телевізійній версії кардинально відрізняються від коміксу. Зав'язка сюжету починається після аварійної посадки прибульця, який займає тіло лікаря Гаррі Вандершпігеля в маленькому містечку в штаті Колорадо. Йому доводиться прикидатися звичайною людиною, працювати сімейним лікарем, спілкуватися з місцевими мешканцями і паралельно намагатися завершити свою місію. Проблема в тому, що людські емоції, звички та дивні соціальні правила поступово починають впливати на нього.
Це легкий, але не примітивний серіал, який можна дивитися і заради сміху, і заради сюжету. Він ідеально підійде тим, хто любить нестандартні історії, чорний гумор і фантастику з душею. Якщо хочеться чогось незвичного, цей серіал точно вартий уваги. Також варто відзначити гру Алана Т'юдіка, оригінальний погляд на людей очима прибульця та легку, але водночас розумну атмосферу, яка змушує і сміятися, і замислюватися. Світляк. Далі тільки не дивуйтеся, який рік виходу серіалу, але це культовий фантастичний серіал завдяки унікальному поєднанню вестерну та наукової фантастики, харизматичним персонажам і майстерному сценарію Джоса Відона. Це той режисер та сценарист, який причетний до таких проєктів, як «Баффі», «Винищувачка вампірів» та «Перших месників». Незважаючи на скасування після одного сезону, серіал залишив сильний емоційний відгук, а повнометражний фільм «Місія Сереніті» дав змогу завершити сюжетні лінії та підкреслити колоритну, мультикультурну атмосферу світу. Серіал розповідає про екіпаж космічного корабля «Сереніті», який намагається вижити на периферії галактики після громадянської війни. Капітан Малколм Рейнольдс і його команда займаються різними дрібними справами, від контрабанди до найманих робіт, у світі, де новий уряд жорстко контролює населення. Серіал поєднує елементи космічної наукової фантастики з атмосферою класичного вестерну та гумором, що формується завдяки характерам персонажів. Виховані вовками. Фантастичний серіал від HBO Max, що привертає увагу незвичайним концептом та епічним візуальним стилем. Один з продюсерів шоу є Рідлі Скотт, а сюжет досліджує конфлікт між релігією та атеїзмом у постапокаліптичному світі. Серіал відзначають за оригінальну концепцію, унікальний візуальний стиль, глибокі філософські теми, світ майбутнього та сильну акторську гру, особливо Аманди Колін, хоча дехто критикує за складність сюжету та повільний темп. Другий сезон отримав ще вищі оцінки критиків. У далекому майбутньому два андроїди, мати й батько, отримують завдання виростити дітей на новій планеті, щоб відродити людство без віри, без насилля, з нуля. Але все йде не за планом. Планета виявляється суворою та небезпечною. Діти помирають, а найстарший хлопчик починає сумніватися в ідеях, які йому нав'язують андроїди. Ситуація ускладнюється ще більше, коли на планету прибуває величезний корабель із мітраїстами, які мають свої переконання, свої релігійні цінності та своє бачення майбутнього людства. Мир перетворюється на боротьбу, а мати, створена як бойова машина, пробуджує у собі не лише смертоносну силу, а й материнську любов. Це не просто фантастика, так це історія про віру, штучний інтелект, батьківство та майбутнє людства. Глибока, загадкова і візуально приголомшлива історія.
12 мавп. Серіал є вільною адаптацією культового фільму 1995 року. Цей спадок одночасно допомагає серіалу і створює йому певні виклики. Але підкреслюю, серіал – це повне переосмислення фільму, а не його простий ремейк. Сюжет, як ви могли здогадатися, розгортається навколо подорожей у часі та глобальної загрози пандемії. У майбутньому людство майже повністю знищене смертельним вірусом. Головний герой Джеймс Коул отримує завдання повернутися в минуле, щоб зупинити поширення вірусу. Йому допомагає видатна вчена Касандра Рейлі. Разом вони намагаються розплутати складну мережу подій і змов, яка веде до появи вірусу. Серіал поєднує трилер, драму та наукову фантастику, поступово розкриваючи таємниці подорожей у часі, взаємозв'язки персонажів і наслідки їхніх рішень для майбутнього. Це захопливий мікс наукової фантастики, трилеру та драми. Він пропонує складний, але логічний сюжет із подорожами у часі, глибокими персонажами та несподіваними поворотами. Серіал показує, що навіть у світі глобальної катастрофи людські рішення, наука та відвага можуть змінити хід історії. На цьому у мене все. Це були вражаючі фантастичні серіали, а вже скоро буде ще краща добірка, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Всього найкращого. Зустрінемось в наступному випуску.